Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає Слепченко Наталія Степанівна, доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова. Сьогодні ми продемонструємо вам техніку користування доставковим пристроєм Модуліт. Модуліт – це запатентована технологія зі створення аерозольного пристрою з екстрамілкодисперсними частинками. Має легку координацію, активацію вдих, не треба струшувати інгалятор перед застосуванням. Перед першим використанням інгалятора або після перерви у використанні протягом 14 діб або довше потрібно випустити одну дозу інгаляційного розчину у повітря, щоб впевнитися в правильності роботи інгалятора. Для використання інгалятора пацієнт повинен по можливості знаходитись у вертикальному положенні, стоячи або сидячи. Зніміть захисний ковпачок з інгалятора. Перевірте загубник на наявність бруду, пилу, інших сторонніх предметів. Зробіть максимально повільний та глибокий видих в сторону, не в інгалятор. Потім візьміть мундштук у рот між зубами і охопіть його губами, не прикушуючи. Роблячи вдих через рот, натисніть на верхівку інгалятора, розпилюючи його. Затримайте подих на максимально можливий час. Потім дістаньте інгалятор з рота і повільно видих. Після інгаляції пацієнти повинні прополоскати або промити ротову порожнину і почистити зуби з зубною щіткою. Будьте здорові!